Вітаю, друзі! Багато питань лунає до нашої компанії е, щодо нашого мобільного застосунку КОЕК Мобайл, що незрозуміло, то складно передавати показники за допомогою його нової версії. Відповідаємо. В новій версії мобільного застосунку внесли зміни в процес передачі показників через те, що оператор системи розподілу Кіровоградобленерго змінив алгоритм співробітництва з нашою компанією як енергопостачальником. Тому тепер нова версія мобільного застосунку забезпечує функцію передачі показників через перенаправлення на прямі ресурси оператора системи розподілу. До речі, е, ці зміни дозволили передавати показники тим нашим клієнтам, е, домоволодіння яких заживлено від мереж інших операторів е, системи розподілу. Е, На території Кіровоградської області, зокрема, таких як Полтаваобленерго та Укрзалізниця.